Вітаю! Сьогодні ми виконаємо практичну роботу розрахувати основні статистичні показники для порівняння мінливості біологічних об'єктів: середнє арифметичне, медіана, стандартне відхилення, коефіцієнти Фішера та Стьюдента. Для роботи вам потрібно буде шістдесят листків будь-якого дерева, куща чи кімнатної рослини одного виду, чи берези, чи дуба, лінійка, зошит, калькулятор та інструктивна картка даного відео. Пригадаймо, що середнє арифметичне – це сума всіх значень вибірки, поділена на кількість елементів вибірки. Вона визначається за формулою середнє арифметичне дорівнює сума значень всіх варіант розділити на кількість варіант варіаційного ряду. Медіана – це варіанта, яка ділить варіаційний ряд чисел на дві частини з рівною кількістю варіант. Для знаходження медіани необхідно побудувати варіаційний ряд чисел, тобто розташувати всі значення вимірів від найменшого до найбільшого. Медіаною буде число, яке стоїть посередині ряду. Якщо в варіаційному ряду чисел парна кількість чисел, то медіаною буде число, що знаходиться посередині між ними. Наприклад, варіаційний ряд чисел має такий вигляд від одного до дванадцяти. Медіаною буде середнє число між шість і сім. Тобто шість додати сім розділити на два дорівнює шість цілих п'ять десятих. Стандартне відхилення – це статистична величина, яка показує відхилення конкретного значення ознаки від її середнього значення. Для того, щоб знайти стандартне відхилення, потрібно зробити такі операції. По-перше, обчислити середнє арифметичне вибірки. Ви його зробите першим. По-друге, знайти відхилення кожної варіанти від середнього арифметичного, тобто ікс один відняти х середнє. ікс один – це у нас значення варіант від одного до тридцяти. Третя дія – обчислити дисперсію, тобто розкид чисел за формулою сигма квадрат дорівнює сума ікс один мінус х середнє поділити на n. N – це у нас кількість варіант. У вашій вибірці буде тридцять варіант, і ви матимете дві вибірки, тому будете розраховувати дві дисперсії. Для стандартне відхилення значень вибірки обчислюється як корінь квадратний із дисперсії. Сигма дорівнює корінь квадратний сигма квадрат.
Коефіцієнт або критерій Фішера – це будь-який статистичний критерій, тестова статистика якого при виконанні нульової гіпотези має розподіл Фішера. Для його визначення потрібно поділити більше значення дисперсії на менше. З двох вибірок визначаєте, яке з них більше, воно у вас буде сигма один, а менше буде сигма два відповідно. Коефіцієнт або критерій Стьюдента – це загальна назва класу методів статистичної перевірки гіпотез, заснованих на порівнянні з розподілом Стьюдента. Розподіл Стьюдента – це різновид розподілу ймовірностей, який виникає в задачі оцінення сподіваного значення нормально розподіленої популяції, якщо розмір вибірки малий. У нас саме такий. Для обчислення коефіцієнта Стьюдента визначаємо дисперсії за формулами відповідно для першої вибірки і другої вибірки. Отже, хід роботи. Вимірюємо по тридцять листків у двох вибірках. Результати записуємо в зошит, будуємо їх варіаційний ряд чисел. Обчислюємо для вибірки один і вибірки два середнє арифметичне, медіану та стандартне відхилення. Результати записуємо в зошит. Розраховуємо коефіцієнти Фішера і Стьюдента для встановлення значимості відмінностей між вибірками один і два. Результати записуємо в зошит. Робимо висновок про причини мінливості біологічних об'єктів.